Вони здатні пройти там, де іншим не під силу. Гуцульський кінь – унікальна порода, яка століттями була невід'ємною частиною життя у Карпатах. Нині ці тварини опинилися на межі зникнення. Над відродженням популяції працює подружжя Стефураків із Косова. Результатом стало відкриття першого в Україні центру гуцульського коня.
А це наша Ліруня. Ззаду підходимо, Ліруся. От вона наша Ліруня, вона характерний такий яркий представник суто цієї породи. Тобто ви бачите, рибка на один бік, тут полосочка, і, і так само її дружелюб'я.
Подружжя Ірина та Юрій Стефураків тридцять років присвятили збереженню та відтворенню гірської породи гуцульського коня. Починали як звичайне дослідження, а з часом воно перетворилося на масштабний екопроєкт.
Для гуцула кінь все. Кінь – це так як член сім'ї. Якби не кінь, писав Шухевич, гори би були пусткою.
Юрій Петрович сам родом із гірського села Город. У його родині гуцуликів тримали з діда-прадіда, тому він добре знає їхню цінність – витривалі, працьовиті та зі спокійним норовом.
Він універсальний, він і в сідлі, і в юк, і в любу пору року. Е, гірськими кам'янистими стежками, нав'ючений вагою до ста кілограмів, може пройти в день до шістдесяти і навіть до ста кілометрів гірськими стежками. Інший кінь на це не здатний.
Та з часом гуцульські коні опинилися під загрозою зникнення. Наприкінці сімдесятих породу взяли під охорону, а в дев'яностих без державних дотацій конярство почало занепадати.
П'ять племінних ферм, які були в областях Карпатського регіону, вони були, ну, майже, скажімо, зруйновані. Поголів'я одно пішло на м'ясокомбінат, інше передали, десь там роздали людям, жеребців кастрували.
Аби встигнути зберегти поголів'я та чистоту породи, подружжя подалося у високогірні села у пошуках справжніх коней-аборигенів.
Нам треба було підібрати, наприклад, на першому етапі тридцять кобилок типових гуцульських, то я в Верховинському районі е, Замагора, Голови, Перехресне об'їздив всі такі е, глухі села, де не ходилися такі типові кобили.
Поляки нам е, привезли е, племінного жеребця. Називався Варник, чистопородний такий гуцул, який почав покривати наших кобилок. І таким чином у нас пішов той процес. Потім вже відкрився Національний природний парк Гуцульщина. Юрія Петровича запросили туди як замдиректора по науці, і опять-таки у нього була умова, що я йду, але ж з кіньми, без коней не йду. Тобто таким чином оказались на парку Гуцульщини Юрій Петрович, коні і, ну, і я за ними.
Два роки тому в нацпарку взялися за створення окремого центру гуцульського коня. Проєкт фінансово підтримало Франкфуртське зоологічне товариство. І ось нарешті урочисте відкриття.
Тримай, тримай.
Дуже дякую. Так, стрічка в місце музею нашого кінного центру.
Серед відвідувачів Людмила та Домінік. Вона з Луганщини, він з Франції. Відпочивають на Косівщині. Про існування такої породи дізналися вперше.
Я так розумію, вони походять від диких коней і їх приручили, і вони добре ходять у гори по каміннях.
This horse? Um, I think.
Цей кінь, на мою думку, досить цікавий, бо він підходить для цієї місцевості, для гір. І я вже бачив таких самих в Ірландії, поблизу Великої Британії. Вони схожі, гарні коні.
Неодноразово навідувалась сюди і пані Наталя, мама загиблого пілота Степана Тарабалки. Вона заснувала реабілітаційний центр для поранених захисників. Переконана, воїнам дуже допомагає терапія з кіньми.
Ми ближче познайомилися з іпотерапією, з конями і побачили той ефект, який коні справляють на ветеранів. То ми запровадили таким та якби обов'язковим відвідування даної території, щоб займалися хлопці іпотерапією, бо воно дуже корисно, позитивно впливає на внутрішній стан, на ментальний стан.
Кінь лікує, лікує своїм біополем, своєю силою, своїм спокійствием.
У центрі нацпарку наразі одинадцять гуцуликів, а на всю область не більше як триста. Горяни розповідають, тримати тварин стало невигідно.
Це моя Леся.
Це у вас єдиний коник, як я розумію, в господарстві, так?
Так.
А скільки було максимально коників в господарстві?
дванадцять.
дванадцять коників.
А тепер ну нема смислу його тримати.
Порода, як вона була в сімдесят дев'ятому році признана реліктовою і під загрозою зникнення, вона такою залишається. Тому мусять бути державні програми, може спільні якісь транскордонні, щоб зберегти поголів'я.
У самому національному парку заповзялися збільшувати поголів'я. Гуцуликів залучатимуть для розвитку кінного туризму та іпотерапії у Прикарпатті. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.